Стіна, що фактично висіла над землею, злиті в одну квартири без перегородок та сотні дірок там, де колись були затишні вікна із квітами та фіранками. Все це принесене руським міром для дев'ятиповерхівки на Івана Богуна вже майже позаду. 3 березня на неї та сусідні висотки на Чорновола російський пілот скинув кілька потужних авіабомб. Місяці, передбачених законом експертизи проєктів, і нині її, як і ще понад сотню складних будинків, капітально ремонтує місто і професійні організації.
Найскладніше це була несуча стіна, тобто вона була майже в повітрі, вона була на дуже аварійному стані. Ми встановлювали підпірні конструкції під неї і першочергово виконували цю роботу, щоб сам будинок не зазнав якихось руйнувань під час виконання інших робіт. Також ми першочергово виконували роботи, щоб подати тепло у будинок, тобто це закритий периметр квартир, міжквартирні перегородки, вони вже виконані, окрім однієї квартири, де ще робляться підсилення плит перекриття після пожежі.
Крім того, укріпили і відновлюють пошкоджену найближчу до епіцентра вибуху ділянку фундаменту, цегельну кладку стін, встановлюють нові металопластикові вікна та вхідні двері в помешкання, де знищено, монтують радіатори та систему опалення.
Хлопцы працюють прекрасно, працюють. Хлопцы, идите сюда.
Людмила Анатоліївна живе з мамою на першому поверсі, і в неї вікна виходять у двір, прямісінько на місце прильоту.
Вот бомба там упала, вот в 5 метрах отсюда. Видите, стену какую красивую сделали. Здесь мамина комната. И вот здесь это было все, и вот видите, от шифонера осталось. А так все, все, видите, нету никакой мебели, ничего, все туда вынесла. И консервация была на <laughs> этом, на лоджии.
Каже, крім стіни, будівельники зробили балкон і батареї. Решта роботи посильна. Ремонтуватиме і впорядковуватиме кімнату вже сама. Основні комунікації є, тепло мають скоро дати, отже, можна жити. За словами представника підрядника, вони працюють тут другий місяць і вже виконали більше половини робіт. Складність, як і на всіх пошкоджених внаслідок обстрілів об'єктах, у постійних коригуваннях та пошуку технічних рішень безпосередньо у процесі. А віднедавна і обмеження електропостачання. Однак на рівень 100% планують вийти до кінця листопада.
Це основні роботи, це по відновленню плит балконів, це відновлення огороджі плит балконів, відновлення парапетів на даху і до кінця місяця повинні закінчити. Але зараз є перебой з електроенергією, тому будемо сподіватися, що це не суттєво вплине на виконання робіт.
Попри те, що відшкодування збитків за пошкоджене чи зруйноване рашистами житло взяла на себе держава, Чернігів фінансує ці роботи, аби у людей якомога скоріше був дах над головою, і вони могли зустріти цю непросту зиму у своїх домівках.